Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас дуже гарна погода, сонечко світить так, нібито це літо. І сьогодні в мене по плану збір винограду. Треба зібрати весь виноград, тому що в нас обіцяють заморозки, і я не хочу, щоб він пропав. Ось так помила, закинула в банки, додала ще якоїсь ягоди. В мене це ожина, тому що в компотах вона дає такий гарний колір і мені дуже подобається. До речі, ожина в мене була вже заморожена, я її дістала з морозилки та прям кинула так в банку. Зараз це все залью окропом, дам вистигнути, потім зливаю, додаю цукру та закатую банки. Одразу все мию, витираю раковину, так, щоб було чистенько та гарненько. Ось тут залила кип'ятком, накрила кришкою, і воно вистигає в мене.
Ще сьогодні обрізала троянди. У мене є декілька троянд, але не всі вони мені подобаються. Є такі, які зовсім не цвітуть, не квітнуть. Я не знаю, що з ними робити. Вони називаються якісь чи сімейна троянда, чи якесь, може, друге в неї названня. Вона вже дуже давно в мене, і я її вже пересаджувала і підкармлювала, тому я її обрізала дуже коротенько та буду думати, що далі з нею робити. А це в мене дуже гарна троянда чайно-гібридна. Бачите, вона така яскрава жовта, а потім вона, коли перецвітає, то стає така блідна, кремова, така почти біла. Бачите, в нього такі корзиночки, так нажимаєш, і воно відкривається. Легенько-легенько нажимаєш, і воно відкривається. Ось таке насіннячко. Збираю, щоб в наступному році вже не покупати, а посіяти свого. Ой, легенько нажимаю, і воно аж випригує. Випригує. Ось таке насіння. Буду це все вже викидати. Ще обрізала верхушки гортензії, там вже буду готувати її до зими.
Викопала амариліс, буду пересаджувати в горшик на зиму, а потім навесні знов висаджу. Це така кімнатна рослина, але я й навесні в цьому році висаджувала в ґрунт. І вона так розрослась дуже гарно. Бачите, яке коріння. Навіть он пустила дітку. А це я вам хочу показати, який гарний подарунок я сьогодні забрала. Ці квіти зроблені з зефіру. До речі, барвник натуральний, з овочів та фруктів. Боже, яка краса, тільки подивіться. Це такий зефір я брала на подарунок мамі та відправляла новою поштою. Тому, якщо хочете порадувати своїх близьких, ось вам така ідея, як можна це зробити. Потім прийнялась я за домашні справи, напекла млинців, одразу приготувала всі інгредієнти, щоб зробити вечерю. Сьогодні в мене це картопля та кабачок.
Готую найпростішу вечерю. Кабачок порізала, порізала картоплю, цибулю, додала сіль, перець, одну ложку майонезу і натерла трішки пармезану. Це все посипала, потім накриваю і в духовку. Це саме найпростіше і дуже мені подобається, що це дуже швидко і не треба щось там видумувати. І завжди, якщо ви щось готуєте та посипаєте сиром, то це завжди буде мати у вас якийсь успіх. Так що пробуйте.
Ще в мене на кухні є за вікном ось така годівничка маленька. І я інколи сиплю якісь там крихти з хліба або якесь там насіння, і до нас прилітають різні пташки. Ось сьогодні це були горобці, такі вони смішні.
Дякую всім, що додивились це відео. Не забудьте поставити лайк. Не забудьте підписатись на мій канал. До нових зустрічей. Пока-пока!